Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Перша хвиля, ну, для багатьох сортів вже закінчилась, друга хвиля для багатьох сортів ще не почалась. Є щось таке середнє між хвилями, і я часом роблю включення. І насправді аж надто так багато немає що показати, особливо з точки зору кущів, які вони, бо та більшість їх або обрізана, або майже обрізана. Але є частина красунь чи поодинокі красуні, які от цікаво виглядають, щось показали, і мені якби шкода не відзняти це і не показати це, бо деякі з них дуже швидко перецвітають конкретно квітка або окрема квітка, і відповідно знайти чи зловити такий момент, коли от хвиля буде вже на максимуму своєму, і в цю хвилю буде весь кущ в квітах. Не завжди для цього сорту це можливо. Я вирішила, що я спробую щось відзняти, хай навіть це буде кілька сортів, але покажу, розкажу, чому я вирішила це зробити. І однією з причин стала красуня сорту Blauwestad. Чому? Тому що я на неї дивлюся з тераси, вона мені помітна, якби прямою видимістю, і я от постійно милуюся, чудуюся її цікавинкою. В першу хвилю чи в перше її квітування, взагалі це перший рік вона в мене, і це є всього лише перший сезон, але квітування це вже друге, можна сказати. І навіть першу хвилю я тоді говорила, що я була здивована, яка велика в неї є квітка. Для мене це стало відкриттям. А зараз я продовжую дивуватися з цього сорту, який потужний наріс кущ. Він і в першу хвилю взагалі тут наріс. Я теж говорила, що там такі були високі пагони, як на мене було дуже дивно. А на цю хвилю знову ж таки підросли кілька пагонів, тому я бачу потенціал. Я тут її не нагодовувала взагалі, не було такого, що я її чимось спеціально стимулювала, щоб вам показати: ого, дивіться, що може першорічка в мене якісь чарівні засоби. Ні, такого я не робила, в мене тут стандартно замульчовано соломою, полито оце кілька днів, дощ постарався, полив гарно. Та і все, нічого такого. Але вона на додачу до того, що я говорила, що вона має велику квітку. Вона має ще таку, мало того, що чудову барву на мій смак, так ще й цікаву барву. В першу хвилю вона була якась темніша, фіолетовіша. Зараз вона, якщо дивитися здалеку, то вона здається більш рожевою. Ну, хай рожево, Рожево, ну, бускову, не бускову, рожеву з таким темно-лавандовим якимсь відтінком. Не таке, не той трішечки, не та барва, яка була в першу хвилю. І в першу хвилю я на ній заставала таку барву аж, ну, така бура якась, така цікава, ось таке було якесь воно. Дивишся один день на квітку, на другий день воно якась така стає бура, але так гарно це виглядає, дуже гармонійно, той колір змінювався. Тепер колір помінявся, і вона якісь набула дійсно рожеваті відтінки. І я думаю, ну це якась загадкова краса. Треба ще раз перечитати, де вона, хто то її селекціонував. Бо я не пам'ятаю, це щось французьке, чи це таке Голландія, тобто Нідерланди, чи що це. Треба перечитати, бо дуже вона мене все-таки зачаровує. Якась частина магії, таке враження, що присутня була при створенні цього сорту. Та й на світлинах вона дуже виглядає гарно, гідно і така дійсно цікава. І ось я вам її покажу, яка ж вона у мене другу хвилю, перший сезон квітування по кольорах, по барві. Але зразу скажу, і це буде, мабуть, помітно на камеру, найімовірніше, бо непогано передає. І зараз затінені від сосни, тому дуже гарно можна передати насиченість її барви. Яка вона, ну та, оця барва от не на сонці, бо на сонці вона, звісно, світліє там, чи яскравіше робиться, а в затіненні прекрасно. Але освітлення гарне, бо ще є така досить привечірня година влітку. Ось, і яка вона така цікава. Кожна квітка чи кожне суцвіття, воно має щось своє. Але оскільки вона відцвітає дуже швидко, квітка може взагалі за один день облетіти, ну, якщо не облетить за один, то на другий найменше облетить. А може, це стане з віком не так помітно або не так проблематично, тобто вона триматиме довше, не знаю, а зараз мушу ловити момент. І ось тут є в суцвіті, тут є три квітки, четверта вже облетіла. І вони всі видно по кольору, по барві, що вони всі, ну, хай не в різний аж день, ну, найменше та в різний день відкрились, але навіть якщо вони відкрились протягом того самого дня, то одна з них, наприклад, зранку відкрилась раніше, інша, може, під вечір чи пізніше. Ось, і як вони, кожна з них виглядає по-особливому, має свою насиченість. Ось, дуже цікаво. І я оце сижу, знімаю, і мені щось так пахне. Приємно, звісно, пахне. Чи це не масора часом? Мабуть, це масора, бо від неї я знаю, що йде дуже сильна хвиля, сильний шлейф. Мабуть, що це вона. Тому я буду багато зараз говорити про Blauwestad. Звиняйте, але буду говорити, бо тому що та масора так пахне, що я не хочу йти до іншого сорту. <laughs> Ось, а є ж ще отака, яка ось тільки відкривається. І тут ось на пуп'янкові там, чи на піввідкриття, а вони теж наскільки насичені, темні. От, і всі оці відтінки, вони неймовірно прекрасно виглядають звіддаля. Це така гармонія, оці всі кольори.
Які вона показує, ця красуня. Хочу якось так присісти чи покрутити, щоб ці всі 5 потрапили в кадр з усіма відтінками, а тут же ж вище ще є ті, що раніше відкрились. Ну та, вони вже висвітлилися дещо. Але ще є он там, заглянути можна, насичена, така барва гарна. Угу, за листочком не дуже видно буде. Але це таке якесь диво. Хоча точно є сорти, частина сортів, які, ну, чітко на осінь, і, мабуть, таки найімовірніше та на другу хвилю, вони дещо так, ну не дещо навіть, а чітко міняють барву, рожевіють. Наприклад, і аспірин точно, і Лариса. Що ще допоможіть мені? А Чандос в мене порожевіла чітко. Якщо ще щось прийде мені на думку. Ну, точно, є такі, які, та, дійсно, от, ну, та так кардинально міняють свою барву, аж так дивишся, дивуєшся. Тому, може, і ця з них, так, серед них. Але я би очікувала, що вона мала би на осінь потемнішати, а вона ні, вона рожеватість якусь показує. А ось тут ось така світленька якась. Ну, цікава, цікава, ну просто неймовірно. Зразу скажу, що кущ, оце на другу хвилю, мені вже по груди, ну, десь 130 см точно є. Ось оці пагони, десь 130 см є. Пагоні багато наростили. Ну, реально, я здивована потужністю, я не розраховувала. Чесно, я не дочитала, мабуть, до кінця, коли я купляла. Я думала, це буде щось таке, ну, перший план, щось таке, типу, що в мене там є? Twilight Zone, Паріс, ну, Паріс хай не дуже вона так мучить. Ну, а ої, добре. Але, ну, не така, що метр 50, я думаю, найменше вона візьме на другу хвилю. Дуже цікаво, дуже. Але й хворіє в мене. Хворіє, не знаю, як буде далі. Ну, отаке цікавство. Не знаю, цікаво, чи ви так були здивовані. Я милуюсь нею і не можу намилуватися. Ну, ходімте ще до кількох інших сортів. Красуня Соломія від пані Олени Тур, авторський сорт її. Вона його селекціонувала, і ось вона, ця краса теж на другу хвилю. Ну, на другу і дещо є там, як то сказати, була перша хвиля, дала вона мені кілька суцвіть. Потім по одній квіточці квітувало, і тепер ось наросли кілька пагонів, вон там вон молодесенький пагін, ось тут ось є, і тут. Оце на другу хвилю, можна сказати. І може навіть з таким успіхом, ну, оскільки молодий кущ, він швидко відквітне, тобто оці суцвіття відцвітуть, і найімовірніше ще нові наростяться. Можливо, таке може бути. Хоч сорт білий, але виглядає теж дуже непогано. Так, якби я дуже сильно наполегливо працювала над знищенням трипсів тут поруч, я думаю, що я собі буду все ж таки найперше ставити за мету так, оці всі ґрунтові, тобто обов'язково внести під сорти, пристовбурове коло сортів, які дійсно, ну, найбільше вражаються. Це отакі Білі, молочні, кремові, щось таке світле, рожеві. На них дуже видно роботу трипсів, відповідно, ботритісу вони разом ходять. От треба буде так попрацювати посилено з цим. Але все-таки, хоч як би не було, але вона прекрасно себе почуває, прекрасно виглядає і має такий потенціал, от молодесенький же ж. І от який нарощує суцвіття, ну, неймовірно, неймовірно багато, як для такого молодесенького куща. Ось, скоро буде квітнути друга хвиля, ну, дивіться, Ізабела Ренесанс там. Пам'ятала і вилетіло перед цим відео. Ізабела Ренесанс. І теж, до речі, я тут не хожу так і не говорю захопливими такими фразами, але дивіться, теж наростила, до речі, базальні, наростила нові пагони на другу хвилю, хоч і перша була така щедренька, гарненька, але теж поза метр вже пагони, тому так виглядає теж потенціал. Оце Ізабела Ренесанс, а вон там Sandra Renaissance, бачите, теж друга хвиля, друге квітування, але там нема так багато пагонів, але вона отримує більше затінку такого від сосни, якщо чесно. Хоча не скажу, що аж дуже більше, але трішечки ближче до сосни вона може, вона її витягує більше вологу, не знаю. А може, ну не може, мабуть, бути, що якщо оце є серія Ренесанс, от всі-всі-всі сорти ідеально і ідентично себе показують. Мабуть, що так не буває. Хоча порівняємо, не знаю. От є Ізабела, яка та, і поруч вони посаджені, ну, разом в один же ж день з одного господарства, і он там Сандра, ота фіолетова. Ще в мене є одна така новинка, вона, мабуть, не потрапила в першу хвилю на відео, не пам'ятаю. Japanese Tale, японська казка. Я з назви, я подумала зразу, що це японська селекція, але я потім почитала, що це найімовірніше не японська, а ну, оцей зріз якийсь від Нідерландів. Не впевнена, що це Віпроузес, чи Віпроузес, чи Нірп, чи ще щось. Тобто це найімовірніше щось флористичне на зріз. І так, вона ще розкриється. В першу хвилю вона була така насиченіша. Зараз подивимося. Те, що вона розкривається дуже поволі і поступово, так. Вона дещо схожа на, яку я оце бачила красуню, Бурбон Стріт, отака, такий тип квітки, що пелюстки такі загострені, відгортаються. Ну, подивимось, поспостерігаємо. Оце, до речі, базальний пагін. В першу хвилю вона мені дала три квітки. Вони досить так, вони не швидко відквітли, але вони досить швидко втратили свою таку привабливість, флористичність, поцятковані такі стали досить швидко. А на другу хвилю вона мені дуже швидко випустила такий базальний, потужний пагін. До речі, варто і підв'язати, бо такі бувають тут шквальні вітри, грози, ой-ой-ой, буде мені шкода її. І поки що барва така цікава, досить цікава, досить така оригінальненька, я б сказала. І от, якщо дивитись, ну, то вона би дуже гарно поєдналася з бусковою. Ну, це я навряд чи буду пробувати, бо я тут не зрізатиму нічого, бо це лише там перший сезон, мені шкода. І такий один базальний потужний. Побачу, як буде далі з нею.
Cubana теж на другу хвилю виходить. Ну, от знову ж, по типу куща, мабуть, чи по типу, не знаю, ну, не саджанця, куща все-таки сорту. Що от вона виходить на другу хвилю, але щоб я побачила дуже великий приріст порівняно з першою хвилею, такого нема. Все-таки плюс-мінус на тих самих пагонах, щось там наростилося, щось там пробудилося, і вже з пуп'янками є, та, і нема таких аж надто щедрих суцвіть, хоча цей сорт Cubana, він, ну, він якби очікую я від нього, і мені так писали, що він буде, ох, уже другий раз зачепив за фальстаф, ну, що він буде дуже теж щедрий, дуже гарний, ось, ну, теж барва цікава, вона мені зразу сподобалася такою ніжною своєю барвою, пастельною, пастельними відтінками, ось так. Краса буде, хай ще трішечки підросте, я думаю, вона ще в мене з'явиться в кадрі, ця краса. Ой, дуже гарне зараз таке освітлення, ідеально виходять, просто ну, кадри і показується ідеальна просто барва пелюсток цих сортів. Чудесна, дуже ніжна. Говорила про Сандру Ренесанс, вирішила трішечки підійти до неї ближче, оскільки я дуже надію, що це буде витривалий, стійкий сорт такої фіолетово-бусково-лавандової барви, який я хочу собі ну, зберегти, так лишити, щоб вона мене радувала і тішила витривалістю. І так як по першому квітуванню там було кілька квітів, не також багато, але я помітила, я теж ділилась у відео, що вони гарно трималися, гарно. Я здивувалась, насправді, в першу її хвилю я здивувалась, як гарно і вони чудово тримались. Знову ж, зараз уже якраз оце вона потрапила, спека спала, ну як спала, хай 25-27 тепер, та, ну не поза 30. І вона дещо тінь отримує, тому, може, це теж буде їй в плюс і в додачу до тривалості її квітування, цій красуні. До речі, тут недалеко Koko Loco зараз підійду, і от якраз по типу, ну, квітки і от суцвіття, як воно похиляється, вони би прекрасно поєдналися. Я не знаю, який буде кущ у цієї Сандри красуні, не пам'ятаю по опису, але отак, якби вони були по величині, по висоті, по розміру схожі, ой, це було б цікаво, це було б дуже цікаво. Може, якось, бо мені пані Віта казала, що Koko Loco дуже легко живцюється, може, я то і зроблю, спробую. А раптом. Ось так Koko Loco підійшла, не підготувала до кадру, тому видно тут і ті, що вже відквітли, які можна забрати. Але я зразу, мабуть, просто обріжу всі разом, та й все, як оті ще вищі відквітнуть. Оці нижчі вже, звісно, видно, що втратили свою декоративність. Вищі три ще гарнесенькі, ще постоять.
І ось мене запитували по тривалості квітки, не пам'ятаю, скільки вона тримається. Ну, я не скажу, що дуже довго, але я так спостерігаю, що і не надто швидко відцвітає. Все-таки витрима дощі. Ну, хай оці нижні з тими цяточками, звісно, це дощі додали. Пришвидшили оце, ну, розповзання тих цяточок і тої втрати декоративності. Але, попри те, все-таки верхні квіти тримаються, і вони теж не перший і не другий день. Все-таки щось є в тому сорті, який ось так може тримати квіти. Мокароса точно, мабуть, мене з мокаросою питали порівняти. Мокароса точно вона швидше втрачає. Оці дощі, вони її моментом, ну там, вона дуже швидко псується. Ось Koko Loco, я бачу, тримається трішечки краще, ця красуня. Поки що кущик не надто такий аж наростився. Порівняно, наприклад, з іншими сортами, навіть з тим Blauwestad, яка вже ж перший рік тільки, ну вона ого-го як піддала. А Koko Loco тут з 20-го я нічого не рухала, бо вони, які я туди-сюди пересаджую, це з 20-го року, і я не скажу, що сильно приростає. Хто зна, може, їй щось підгризає. Ентоцид буде, буду внесу. То. Ще є Tess, тут красуня. Tess, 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 і ніяк я не дійду ті картони подоробляти. О, тут заберу, щоб не псувати вже. Краса Tess, ага, на неї сонце світить, отак хіба прикрию. І вона, що вона? Вона оце з першої хвилі ще має останній пагін, але оскільки вона тримається довго, ці квіти тримаються дуже довго, і вони потім підсихають, поступово підсихають. Не відпадають, а підсихають, підсихають, підсихають. І, відповідно, перед тим, як вони зовсім стануть вже такі засохлі, вона, ось бачите, ось тут може видно такі сліди, ознаки того, що вона вже давно відкрита. Ну, я не знаю, скільки вона тримається. До речі, чого я не слідкую? Ну, тиждень, ну, мабуть, тижнів два. Виправте мене, будь ласка, або підкажіть. Мені здається, що ну, вона вже так другий тиждень, або заходить на другий тиждень, або вже це вже чітко другий тиждень. Бо я от пам'ятаю, коли я не вийду, я її бачу червону, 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 червону. Звісно, то, як я казала, тут ось є сліди, видно, що вона вже є відкрита якийсь період часу. Але ж, ну, якщо дуже придивлятись близько, якщо на букет, то вже не подаруєш такий. Але собі, для себе, от в квітнику, щоб насолоджуватися тим виглядом, вона абсолютно нормально виглядає, абсолютно. Ну, дуже тривала. Це, мабуть, з 9 оцієї серії весільної поки що, те, що я бачу, що це найтривалішого, якби, періоду та квітка. Дуже довго тримається. От згадую, які інші сорти в мене є, ні, вони таке не показують абсолютно ні. А ця то ось дуже довго, дуже довго. Треба записати. Ну, я по відео побачу, що я там сьогодні знімала, і скільки вона, наприклад, ще постоїть, і додам хоча б тиждень, і ось буде можна скласти собі чіткіше таке уявлення, запам'ятати.
Ось таке Latte Art, Latte Art. Ну, вона маленька, досить кущик малесенький, тому вона так по одній квіточці нарощує, одну наростила, відквітла, іншу відкриває, ось ця вже скоро відквітне, ось ця відкривається. Звісно, це і не найкращий вигляд, я думаю, бо кущ молодий, кущ такий маленький. Я припускаю, що він може і він, мабуть, не буде так нарощувати навіть, як та ж Blauwestad, чи там, не знаю, оці Ренесанс серія, бо він найімовірніше це на зріз, флористична, теплична. Якщо б їй забезпечити такі умови тепличні, то я думаю, вона би швидше нарощувала, щедріше. А поки що так. Але буду чекати, буду чекати по першому рокові. Я саме від неї не очікувала аж побачити. Тобто я не розчарована, бо я не ставила таких очікувань, що вона мені в перший рік покаже себе. От Blauwestad я просто зачарована, бо я теж на перший рік не ставлю очікувань, але вона просто не те, що перевершила, але дуже здивувала. А тут я там не розчарована, бо не зачарувала сильно, там не очікувала, що буде ого-го, щось таке вау-ефект саме в перший рік. Ось так, буду чекати ще ліпшої її краси. Ще одна красуня японська Boule de Parfum чи Boule de Parfum. Треба подивитись, як там правильно пишеться, додати. Друге квітування, ну як сказати друге? Ну друге, бо тому що перше вона квітла, мені дала 2 чи 3 квіточки. А оце, я не назву прямо аж хвиля, але вона наростила. Бачите, отут малесенька така теж відквітла квіточка, а оце вона наростила такий пагінець молоденький, мабуть, що базальний там, базальний, і ось він навіть має суцвіття, а не лише одну квітку. І ось та квітка. Так, я думаю, я впевнена, що вона виглядатиме, це її не, ну, не те, що не найкраще, ну, не найтакий прямо найпоказовіший так, вигляд. Тобто квітка, я думаю, може бути гарнішою, може вона буде густішою. Подивлюсь, але вона ось такої кулястої, такої чітко кулястої форми, дуже-дуже цікава. Дуже цікава, барва теж досить цікава. Чекаю її теж. Дорослішання, підростання та і теж квітування цікавішого. Ще трішечки покажу Purple Emperor, і вона мене здивувала, я її пересадила, може я вже говорила, мабуть, що говорила. Сюди я її пересадила минулоріч восени, тому це її взагалі другий рік в мене, але перший рік на цьому місці. І видно зразу, от відразу видно, як важливо відразу посадити в гарний правильний ґрунт, і як це ключове є для куща, для троянди. Та не тільки, мабуть, для троянди, я думаю, гортензія, півонія, будь-що. Ти посадиш правильний початковий ґрунт, воно і відразу й піде і покаже тобі. А ні, то буде трішки по-іншому. От вона наростила мені ця красуня, отакий, ну це вже вона квітла, я вже показувала її, наростила базальний пагін, який теж бажано, мабуть, підв'язати, бо переживаю щодо вітрів.
Мало того, що базальний, ну, метр, поза метр трішечки, так і ще і яке суцвіття, я такого не бачила. В перший рік її ось на це суцвіття не горить, не горить, хіба на якийсь уже день горить. Ну, якщо порівняти такої самої барви, навіть от поруч Астрід, ну, та зовсім сильно згорає і дощі її псують, цю ні. Ось дощі були, які реально оце суцвіття, воно не було ще відкрите, воно було на стадії там пуп'янків, навіть таких менших, менш зафарбованих, але було. І дощі, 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 якийсь там уже день, не знаю, четвертий, мабуть. Причому деякі були такі, ну, досить там півночі, та потім зранку знов, і такі шквальні всякі. Ось і вона гарно виглядає. І потім вдень сонце, наприклад, закінчиться дощ, зразу виходить сонце, там через кілька хвилин і вже 30 плюс, вже шкварить до самого вечора. Ось, але вона ось так виглядає ця красуня. Ну і внизу, вон там в нижній частині теж є квіти, але вже я підійшла показати, який може бути в неї пагін, тому вона теж має гарний потенціал. Буду чекати її розкриття. І заходить на другу хвилю красуня Цикламен Pierre de Ronsard. Ось полюбила я рожеву барву цього сорту, я теж вже неодноразово говорила. Прекрасно порівняно ось з Eden Rose, яка росте поруч, то ця дуже її переганяє, але вона краще перезимувала. Відповідно, вона швидше вийшла на другу хвилю, далі кущ такий потужненький. Це не є арка, це не є височезний, потім спробую відійти трішки далі показати. Такий загальніший план, бо просили теж не раз. Але вона теж дуже гарно виглядає достойно. І я от встигла зловити зараз якраз такий момент, коли квіти виглядають ідеально просто, вони не попсуті ані сонцем, ані дощем, вони якраз відкрились саме вчасно, хоча знову ж деякі суцвіття, та всі з них, вони перед тим, як відкритися, вони витримали кількаденні дощі такі затяжні, але не було аж такого холоду, все-таки було, ну, спекотно, тільки дощ закінчується спека, тому це теж впливає. Дуже гарна рожева барва, от ніби рожевий, рожевий, я й не надто так аж захоплююся, ну рожевий, звичний колір для троянди, але ні, все-таки рожевий рожевому різниця, і є рожеві дуже цікаві. Ось так вона виглядає, он там ще трішечки, ще один пагін, дуже цікава теж мені красуня. Ну так, я її посадила спеціально поруч з Eden Rose, Pierre de Ronsard, щоб їх якось потім сплести. І ось виправдовує вона мої надії, очікування і сподівання. Виправдовує дуже. Ось така красуня рожева цікавинка. Дякую вам за увагу. Так, цікаво, які вас сорти такі здивували, може, такі, так, як мене здивувала Blauwestad, я просто не можу намилуватися нею. Та багато сортів дивує, багато сортів милуюсь, навіть цикламеном цим, оцією красунею теж милуюся, дуже гарно себе показує. Буду дякувати вам за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!